DrakDub Studio представляє Анджей Сапковський. Сага про Рейневана або Гуситська трилогія. Книга друга. Божі воїни. Частина 14, у якій у замку Штольц з'ясовуються різні речі, у тому числі й той факт, що у всьому винні по черзі підступність жінок і Вольфрам Панневіц. 1. Ян фон Біберштайн, пан на замку Штольц, був схожий на свого брата Ульріха як близнюк. Усі знали, що пан на Штольці значно молодший від пана на Фридланді, але це не впадало в очі. Зумовлював це вигляд лицарів, воістину гомерівський зріст титанів, постава героїв, плечі гідні Аякса. До того ж, щоб уже повністю вичерпати гомерівські порівняння, обличчя і грецькі носи обох панів Біберштайнів негайно наводили на думку про Агамемнона і Атрида, володаря Мікен, поважного, гордовитого, вельможного, шляхетного, але який цього дня мав не найкращий настрій. Ян фон Біберштайн чекав на них у замковій зброярні, палаті з високим склепінням пронизливо холодній і просмородженій залізяччям. Він явно був не в найкращому гуморі. «Всім вийти!» – скомандував він, як тільки переступив поріг, голосом від якого задрижали рогатини та глевії у стояках під стінами. «Тут будуть обговорюватися приватні та сімейні справи. Усім вийти, я сказав. Вас, пані Чашникова, це не стосується, звичайно ж. Твоя, пані Чашникова, особа нам приємна, а присутність бажана». Зелена дама легко кивнула головою, поправила манжет жестом, що свідчив про помірну зацікавленість. Рейневан не повірив, вона була зацікавлена, мабуть, навіть дуже. Пан на Штольці склав руки на грудях. Може, випадково, але він став так, що повішений на стіні щит з червоним рогом опинився в нього просто над головою. «Диявол, либонь», – промовив він, дивлячись на Рейневана так, як міг би дивитися Поліфем на Одіссея та його товаришів. «Диявол, либонь, спокусив мене їхати до Зембець на турнір. Тоді, у день Різдва Богородиці. Диявол був у цьому замішаний, поза сумнівом. Якби не пекельні сили, не сталися б усі ці нещастя. Я ніколи про тебе не почув би, не знав би, що ти існуєш, не мусив би завдавати собі стільки клопоту, щоби ти нарешті перестав існувати». Він на хвильку замовк. Рейневан навіть дихав тихо. «Одні кажуть, – вів далі Біберштайн, – що ти скривдив мою доньку з помсти, з гніву на мене.
Вроцлавський єпископ, який зволив приділити увагу цій справі, розповідає усім, що з гуситських і єретицьких підбурювань, аби мене як католика ущемити. А зембецький князь Ян стверджує, що ти виродок і що така твоя злочинна натура. Подейкують також, що ти з дияволом у змові, і що диявол жертви тобі підсовує. Мені, щиро кажучи, однаково, але суто з цікавості, як воно насправді. Відповідай, коли я запитую. Рейневан раптом збагнув, що він повністю й абсолютно забув текст промови на свій захист, яку заздалегідь склав для цієї нагоди, і яка мала, як передбачалося, затьмарити Сократову. Він збагнув це з почуттям, близьким до жаху. Я не збираюся. У те, щоб голос хоч якось звучав, він уклав усі свої сили. Я не збираюся брехати чи оббілювати себе. Я несу відповідальність за те, що сталося, за наслідки. Панна Катажина і я, пане Яне, правда, що я завинив, але я не злочинець. Мене очорнили у ваших очах. У тому, що сталося між мною і Катажиною, у цьому не було злих намірів. Клянуся могилою матері. Ні злих намірів, ні злочинного задуму. Усе сталося силою випадку. Випадку, повільно повторив Біберштайн. Дозволь-но вгадаю. Ти оце йдеш собі без злих намірів, повертаєшся, припустімо, з корчми додому. Ніченька темна хоч око виколи. У темряві, силою випадку, на тебе наскакує моя дочка і зовсім випадково настромляється на твій патик, який стирчить у тебе зі штанів. Так було. Якщо саме так, то в моїх очах ти розгрішений. Я готовий, Рейневан набрав повітря в легені, відшкодувати. Похвально, що готовий, бо ж відшкодуєш ще сьогодні. Я готовий узяти панну Катажину за дружину. О! Біберштайн повернув голову до зеленої дами, зануреної, здавалося, у споглядання власних нігтів. Чуєте, пані Чашникова, він готовий узяти. А я, як припускаю, певен на таке почати не тямитися від щастя, що в байстряти буде батько, а в касі чоловік, йому ніхто не пояснив ситуації, того, що мені досить пальцем кивнути, що тут з'явиться черга із 40 охочих, що я, Біберштайн, можу чоловіками для Біберштайнів не перебирати, як захочу. Послухай-но, шмаркачу, як на чоловіка моєї каськи ти не виконуєш умов. Ти вигнанець, ти єретик, а якби цього було мало, ти цілковитий голяк, жебрак. Так, так, Ян Зембацький конфіскував у вас, беляв, усю батьківщину за зраду та єретицтво. А понад усе, пан на штольці підвищив голос, потрібен приклад, щоби був досить переконливий, такий, щоб про нього говорили по всьому Шльонську.
Такий, щоб надовго запам'ятали. Коли бракує страшних прикладів, коли злочини минаються безкарно, суспільство деморалізується. Я маю рацію? Ніхто не заперечив. Ян Біберштейн підійшов, зазирнув Рейневанові в очі. Я довго розмірковував, сказав він цілковито спокійним голосом. Що з тобою зроблю, коли нарешті тебе схоплю? Я трохи вивчив питання. Не применшуватиму стародавньої історії, та найбільш повчальною виявилася новітня історія. Отож у 19-му році, якихось 8 років тому, чеські католицькі пани злапали чашників, страчували їх вигадливими способами, просто таки змагаючись один з одним в ідеях. Як я це оцінив би, пальма першості належить пану Янові Швіговському з Ризмберка. Отож якомусь упійманому гуситові пан Швіговський наказав напхати в пельку і горлянку пороху, а потім цей порох підпалити. Очевидці стверджують, що під час вибуху полум'я і дим бухнули в єретика аж із дупи. Коли я про це почув, вів далі Біберштейн, відверто насолоджуючись виразом Рейневанового обличчя. Мене осяяло. Я вже знав, що накажу з тобою зробити, але я піду далі, ніж пан Швіговський. Набивши вщерть порохом, накажу запхати тобі в дупу свинцеву кулю і виміряю, на яку відстань вона вистрелить. Такий постріл із дупи повинен заспокоїти як мої батьківські почуття, так і цікавість дослідника. Як ти гадаєш? Мушу також не без задоволення дати тобі знати, продовжив він, не чекаючи відповіді, що страшенно жорстоко поведуся з тобою і після смерті. Сам я вважав це ідіотизмом і зайвим клопотом, але мій капелан наполіг. Ти єретик, тому я не ховатиму твоїх останків у посвяченій землі, а накажу викинути їх десь на полі, на поживу воронам. Оскільки, якщо я добре запам'ятав, з ким ми не мали спільноти за життя, з тими й не будемо в спільноті після смерті. Я в ваших руках, пане Біберштейн. Смиренність допомогла Рейневанові зібрати рештки відваги. Відданий на вашу ласку й неласку. Вчините зі мною, як буде ваша воля. Захочете по-звірячому, хто вас стримає? А може, ви страхаєте мене стратою, бо сподіваєтеся, що я почну скиглити і просити помилування? Отож ні, пане Яне, я шляхтич, і я не принижуватимуся в очах батька панни, яку кохаю.
Гарно сказано, холодно оцінив пан на штольці. Гарно і сміливо. Ти знову викликаєш у мені цікавість дослідника. Наскільки вистачить цієї сміливості? Ну то не марнуймо часу. Порох і куля чекають. У тебе є якесь останнє бажання? Я би хотів побачити панну Катажину. А що ще? Трахнути її на прощання. І свого сина. Ти не можеш мені цього заборонити, пане Яне. Можу і забороню. Я її кохаю. Цьому ми зараз зарадимо. Пане Яне, озвалася зелена дама, а тембр її голосу викликав у пам'яті різні речі, у тому числі мед. Вияви великодушність, вияви лицарство, прикладів якого в новітній історії теж не бракує. Навіть чеські католицькі пани виконували, гадаю, останні бажання гуситів, перш ніж набити їх порохом. Виконай бажання панича з Беляви, пане Яне. Я хотіла б зазначити, що брак прикладів великодушності деморалізує суспільство не менше, ніж зайва поблажливість. Крім того, я за нього прошу. І це переважує, схилив голову Ян Біберштайн. Це переважує, пані. Тож нехай так буде. Гей, челядь! Пан на штольці дав накази, прислужники побігли їх виконувати. Після нестерпно затяжного очікування рипнули двері. До зброярні зайшли дві жінки і одна дитина, хлопчик. Рейневан відчув, як його заливає гаряча хвиля, а кров б'є в обличчя. Він також зловив себе на тому, що мимоволі роззявляє рота. Рейневан зціпив щелепи, бо не хотів виглядати як остовпілий кретин. Він не був впевнений щодо ефекту. Мабуть, він виглядав як остовпілий кретин, бо саме так почувався. Одна з жінок була матроною, друга молодою дівчиною. А різниця у віці і вражаюча схожість не залишали сумнівів. Це були мати і донька. Неважко було з'ясувати й родовід їх обох. Особливо тому, хто, як Рейневан, колись вислухав лекцію про типові складові риси жінок і дівчат найбільш знатних шльонських родів. Лекцію, яку колись дала пані Формоза фон Кросіх у раутбрітерському замку Бодак. Як матрона, так і дівчина були досить низького зросту і досить присадкуваті, широкі в стегнах, як погожельки. Жінки з роду погожельків, які з давніх давен влилися в рід Біберштайнів, так само і маленькі і карпаті, густо обсипані ластовинням носи, неспростовно свідчили про те, що в їхніх жилах тече кров погожелів. Матрони Рейневан не знав і ніколи не бачив. Дівчину бачив колись, один раз. Хлопчик, який чіплявся за її спідницю, мав світлі очі, пухкі рученята, золотисті кучерика на голівці і взагалі виглядав як маленький дурник. Інакше кажучи, як маленький, гарненький, товстий і веснянкуватий херувимчик. Рейневан поняття не мав, від кого ця врода, і загалом його це мало обходило. На згадані вище спостереження та думки, опис яких потребував би цих кількох речень, Рейневанові вистачило однієї миті, оскільки, згідно з найбільш ученими астрономами того часу, година хора поділялася на пункта, момента, унція та атомі, можна визначити, що ці думки зайняли Рейневанові не більше, ніж одну унцію та 30 атомів. Приблизно стільки ж унцій та атомів потребував на те, щоби проаналізувати ситуацію пан Ян Біберштайн. Його обличчя небезпечно потемніло. Гомерівські брови грізно нахмурилися, грецький ніс насупився, вуса зловісно настовбурчилися. Дідусем внучати янголяти був, як виходило, старий лютий диявол, бо саме старого лютого диявола нагадував у цей момент пан на штольці, так схоже, що хоч бери та відразу малюй на фресці в костелі. «Не та панна», – ствердив він факт, а коли говорив, у його горлі рокотіло, як у лева. «Виходить, що це зовсім не та панна. Виходить, що хтось намагається зробити з мене дурня. Пані Жоно!» Його голос задвихтів у зброярні, ніби віз, навантажений порожніми трунами. «Будь ласкава забрати дочку до жіночих палат і звернися до її глузду у той спосіб, який вважатимеш відповідним. Причому я, якщо можна, раджу березову різку на голу сраку до досягнення результату, тобто до моменту отримання відомостей. Як уже ці відомості матимеш, дорога пані Жоно, і зможеш поділитися ними зі мною, покажися мені на очі, але раніше і з іншою метою показуватися не намагайся». Матрона трохи зблідла, але тільки зробила кніксен, не пустивши й слова. Рейневан упіймав її погляд, коли вона тягла дочку за білий рукавчик, що визирав з-під зеленої котарди. Це не був надто доброзичливий погляд. Донька, Катажина Біберштайн, теж глянула крізь сльози. У погляді був докір і жаль. Про що вона шкодувала і чим докоряла, він міг лише здогадуватися, але не хотів, його це перестало цікавити. Його перестала цікавити особа Катажини фон Біберштайн. Усі його думки були спрямовані до іншої особи, про яку, як він раптом усвідомив, він нічого не знав, крім імені, яке вже зміг відгадати. Коли жінки вийшли разом із хлоп'ям, Ян фон Біберштайн вилаявся, потім вилаявся ще раз. «Ні завтра, ні вчора ніколи не вір жінці», – пробурчав він. «Звідки у вас, жінок, стільки віроломства, пані Чешникова?» «Ми підступні». Зелена дама усміхнулася своєю убивчо чарівною усмішкою демониці.
Ми не прості, бо ми є доньки Єви, адже нас було створено начебто з кривого ребра. Це ти сказала. Однак, зелена дама глянула на Рейневана з-під вій, хоч це може здаватися інакше, нас не так легко збити з пуття і звести. З часів райського саду нам трапляється це факт поступатися зміям, але ніколи жовтопузам. Що це мало би означати? Я загадка. Відгадай мене, пане Яне. Блиск в очах Яна Біберштайна зник так само швидко, як і з'явився. Вельмишановна пані Чешникова, він сильніше, ніж доти підкреслив титул, зволить бути пустотливою, а нам тут не до фіглів. Правда, пане з Беляви? Чи я помиляюся? Може, тобі весело? Може, тобі здається, що ти вже викрутився, як вугор вислизнув з халепи? Далеко ще до цього, дуже далеко. Що не ти моїй казці дитину зробив, твоя взяла, але ж ти напав на неї, по розбійницькому. Тільки за це тебе варто було б почетвертувати, або, оскільки ти єретик, єпископові видати. Нехай тебе у Вроцлаві на багатті засмажить. Ти, може, хотіла щось сказати, пані? Чи мені здалося? Тобі здалося. Рипнули двері. До зброярні ввійшла Матрона, без чіпця, трохи почервоніла, задихана, гойдаючи бюстом. О, тішився пан Ян, так швидко вдалося. Пані Біберштейнова подивилася на чоловіка з поблажливою зверхністю, наблизилася, щось довго шепотіла на вухо. Чим довше шепотіла, тим більше панові Яну розпромінювалося обличчя. Ага, вигукнув він нарешті розпромінений до краю. Молодий Вольфрам Панневіц. Ну, душею клянуся, сходиться. Волочився по голеньовських лісах, бавився в мандрівного лицаря. Видно, наткнувся на неї, коли вона від скарбничка вбік утекла. Ну, рогатих чортів, та я ж пам'ятаю, а як потім сюди наїжджав. Пам'ятаєш, жоно, як очима стріляв, червонів і слинився, подаруночки привозив. Ну, але женитися охоти не було. То тепер буде, бо це непогана партія, пані жоно, зовсім непогана. Зараз таки їду до Гомолі, до старого пана Паневіца. Поговоримо двоє батьків про витівки наших нащадків. Поговоримо про честь. Він обірвав, глянув на зелену даму і Рейневана, немов би здивований, що вони ще тут. Нахмурився. Я повинен. Нічого не повинен, різко перебила зелена дама. Тепер справою займуся я. Я забираю його і одразу ж від'їжджаю. Не заночуєш, пані? До Шина шмат дороги. Від'їжджаю зараз. Бувай, пане Яне.
2. Зелена дама поспішала і змушувала поспішати свій кортеж. Вони прямували на північ, у бік скель та узгір'їв. Їхали поспіхом. Перед очима в них був затягнутий імлою масив Шленжі, а за спиною темно-сині рихлиби та єсноки. Рейневан їхав на кінці кортеджу, не дуже усвідомлюючи куди і навіщо. Він ще не охолов, однак поїздка не тривала довго. Зелена дама раптом дала наказ зупинитися, крикнула Рейневанові, щоб той їхав за нею. Біля підніжжя пагорба стояв кам'яний покутний хрест. Зазвичай такі хрести викликали в Рейневана якісь асоціації, схиляли до роздумів. Тепер хрест нічого не викликав і ні до чого не схиляв. Злазь. Він послухався. Вона стояла перед ним. Вітер шарпав її плащем, обліплював фігуру. «Тут ми розстанемося», – сказала вона. «Я їду до Щеліна, а звідти додому, до Шенау. Твоє товариство небажане, розумієш? Давай собі раду сам». Він кивнув. Вона підійшла, зблизька подивилася йому в очі. На хвилю, потім відвела погляд. «Ти звів мою доньку, негіднику», – тихо сказала вона. «Я, замість того, щоб дати тобі тепер по пиці і виявити зневагу, повинна червоніти і подумки бути тобі вдячною за... Ти знаєш за що. А ти теж червонієш. Добре, хоч якась розрада. Нікчемна, але все-таки». Вона закусила губи. «Я Агнеса де Апольда, дружина чашника Бертольда Апольди, мати Юти де Апольда. Я здогадався. Краще пізно, ніж ніколи. Мені цікаво, коли ти здогадалася. Раніше, але годі про це. Фортуна до тебе прихильна», – продовжила вона. «Ти просто таки класичний приклад улюбленця долі. Але перестань спокушати лихо. Утікай, зникни зі Шльонська, найкраще назавжди. Ти тут у небезпеці. Біберштайн був не єдиним твоїм ворогом, у тебе їх багато. Рано чи пізно котрийсь із них упіймає тебе і покінчить із тобою. Я повинен залишитися. Він закусив губу. Не виїду, поки не зустрінуся з моєю донькою, так? Вона небезпечно примружила очі. Я забороняю тобі це. Мені прикро, але я не погоджуюся на цей зв'язок. Ти не є для Юти гідною партією. Ян Зембецький справді позбавив тебе усього і все відібрав. Але я не настільки користолюбна, як Біберштайн. Пережила б і вбогого зятя, багатого тільки серцем. Нехай любов тріумфує в низькій халупі. Але я не дозволю доньці зв'язатися з переслідуваним вигнанцем. Ти сам, якщо маєш хоч трохи порядності, а я знаю, що маєш, не допустиш, щоб твої вороги твоїми слідами добралися до неї. Не наразиш її на небезпеку і шкоду. Підтвердь. Підтверджую, але я хотів би... Перестань хотіти, негайно перебила вона.
Це не має сенсу. Забудь про неї і дозволь їй забути. Минуло вже 2 роки, хлопче. Я знаю, що тобі це заболить, але скажу. Час має велику здатність виліковувати. Стріла Амура, буває, застрягає глибоко, але й такі рани з часом загоюються, якщо їх не роз'ятрювати. Вона забуде, може, вже забула. Я говорю не для того, щоб робити тобі боляче, навпаки, щоб тобі полегшало. Тебе гризе думка про відповідальність, про обов'язок, про борг. У тебе немає жодних боргів, Рейнмаре. Ти вільний, ти вільний від зобов'язань. Може, я буду прозаїчна до болю, але що тут поетизувати? Те, що ви переспали, це епізод, який не має значення. Він не відповів. Вона підійшла до нього дуже близько. «Зустріч із тобою», – шепнула вона, обережно торкаючись його щоки. «Зустріч з тобою була приємною. Я буду її пам'ятати. Але я не хотіла би вже ніколи з тобою зустрічатися і бачити тебе. Ніколи й ніде. Це зрозуміло? Відповідай. Зрозуміло. На той випадок, якби тобі щось зайшло в голову, знай. Юти немає в Шинау. Вона виїхала. Розпитування тамтешніх і навколишніх нічого не дасть. Ніхто не знає місця її перебування. Ти зрозумів? Зрозумів. То прощавай. Кінець 14-ї частини.